Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі, махаємо шукачами.
Друзі, усім великий привіт! Радий всіх бачити на YouTube каналі Азарт. Сьогодні знову ми виїхали, як завжди, на пошуки Древнього Риму, на пошуки черняхівської культури. Приїхали на поле, де недавно Вован знайшов золото. Є, друзі, відео з того виходу. От, приїхали з Серегою і з Вадімом. Серега XP Deo з блондинкою і Вадім з minelab x-terra Elite. Ну і я, друзі, теж з minelab x-terra Elite. От, і у мене перша журбинка, друзі. Зараз вам її покажу. От, і, мабуть, зганяю до автівки, бо забув хабарниці, нема куди ставити. От, і будемо продовжувати. До речі, вчора отримав, дивіться, який крутий подарунок від військового, який придбав Xterra Pro, Вова, який вчора теж копав з нами. Подарував мені таку круту сумку з шевроном. Сумка, яка пройшла Авдіївку. От, дуже приємно отримати подарунок від військового. Друже, дуже тобі дякую. Це неймовірно класний подарунок, неймовірно приємні відчуття. Бережи себе. Дякуємо вам за захист і взагалі за можливість дихати українським повітрям. Ви сильні, ви кращі. Ну що ж, а ми сьогодні, друзі, трішки походимо, пошукаємо Рим. Не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України. Номер карти в закріпленому коментареві. Збираємо на FPV-дрони. Ну і взагалі на різні потреби для ЗСУ. Тому підтримуйте. Показую журбинку. Біжу, мабуть, до автівки за хабарницями і будемо шукати далі. Значить, дивіться, випала маленька частинка динарочка. Лімісний був. От, але стан був досить таки гарний, але, на жаль, йому капець. Отак. А, і шматок бронзи ще випав. Тому так. Друзі, спіймав черговий сигнал. Є, друзі, спиночка фібули. Така вона загедзена, звісно, но сам факт, що є сигнали, є знахідки, можливо, щось цікаве знайдемо. Так, друзі, дивіться, є чергова знахідка. Бачу, що це фібула або спинка фібули. Та, друзі, це спиночка.
Ось така. Ну, саме головне, що ціленька. Рухаємось. Неймовірний сигнал, просто неймовірний. Дивіться. Випадає щось бронзове. Друзі, це розподільче кільце бронзове. Ну, патина дуже красива. Ось так. Але сигнал просто крутецький. І <laughs> пропустили його, це капець. Глядачі, дивіться. Спіймав класний чистий сигнал. Он копнув. Дивіться, вивалилась грудка. Якийсь кругляш. Що за кругляш? Не знаю. Динар. Офігеть. Динарик чи антонініан якийсь. Але він, схоже, бронзовий чи що? Що це Олександр Север? <laughs> То прикол. Олександр Север, 100%. Динарик Олександра Севера. Оце то да. Оце то да, друзі. Крутяк. Супер. Зараз трішки почистим, подивимось. Круто. Так, друзі. Коротше, підійшли ми пообідати. Цього динарика трішки я мив, коротше, він срібний. Потрібно його чистити. Потім ставлю фото, як відчищу. І щойно Вадим знайшов прясельце класне ціленьке. От, і в Сереги теж вони фібули, шмібули, дві голки для шиття зігнутих, на жаль. Це взагалі ціленьке з вушком. О, цієї вушко зламане. От, ну і теж фібулки, якісь бронзяшки. Коротше, поки що так. Що ж, пообідали, вийшли в поле. Так, де це? Ага. Спіймав сигнал і, схоже, друзі, є фібула. Дивіться, кераміка. О. Ось така спиночка фібули. Пойдет. Супер. Саме головне, що вона рівненька, ціленька, підлягає реставрації, все нормально. Беремо.